Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні у нас всю ніч ішов дощ, зранку також ішов дощ, на природу сильно не вийдеш. Ноги я вже промочила, трава мокра. Але хочеться записати для вас відео, тому що завтра 1 травня, а 1 травня то дуже енергетично цінний день для нас, язичників. Взагалі для всіх язичників. І для слов'янської традиції, і для кельтської традиції, бо всі ми, язичники, маємо зв'язок з природою, і в язичництві взагалі пов'язано все з усім. Але так як ми з вами відносимося до слов'янської традиції, то спершу я почну з наших слов'янських традицій і свят. Завтра, 1 травня, день чествування богині Живи. І розповісти я вам хочу про богиню Живу. Про неї не так легко толково розповісти, ну а я спробую. Чому не легко? Тому що у західних і у східних слов'ян трошки різниця розуміння того, якою була ця богиня і що вона в собі обособлювала. Західні слов'яни вважали, що богиня Жива є одною з найдревніших богинь, першобогинь, жіночою іпостасю, можливо, бога Рода по деяким джерелам. По іншим джерелам вона вважалася дочкою бога Вишеня і тому була не то дружиною, не то супутницею, не то сестрою самого бога Рода. Була вона обособленням життєдайної енергії, всесвітньої, тої, що наділяє життєдайною енергією все у всесвіті, все, що створене. І тому вона вважалася нашими західними слав'янами такою, що є богинею життя, таким енергетичним життєвим потоком, без якого життя неможливе взагалі. Вона вважалась ними, що Рідко вона втручалася в світ людей, плела полотно Всесвіту, всесвітнє полотно життя всесвітнього, а уже Макош вплітала в це загальне полотно долі окремих людей. Тому ще вважало, що богиня Жива може наділяти як і крепким здоров'ям, енергією, так і десь впливати на те, скільки людині дано тої енергії для життя і яким буде її життєвим шлях. Її птахом вважалась зозуля, і тому збереглася традиція питати у зозулі, скільки років жити залишилося. Ну, наші предки тому раділи, вони не боялися смерті і вважали, що якщо я почув в цьому році першу зозулю, і вона мені відрахувала скількись років, якщо їх навіть не дуже багато, то це добрий знак, богиня Жива попереджує, що скоро ти перейдеш в інший світ, ти повинен готуватися до цього. Ось. А по давнім літописам поляків збереглися такі факти, що богині Живі на пагорбі в одному з міст було встановлене окреме капище, де не було фігур іншим богам, тільки їй. І туди сходилось дуже багато людей завжди зі своїми требами, зі своїми славами і проханнями. І так як вона є і вважається богинею ще й плодороддя, то просили її про добрі урожаї, і про життя, і про здоров'я, і про дітей просили надати материнство, якщо кому це було потрібно. Така значуща була богиня у наших предків. І у східних то вже трошечки по-різному. Східні слов'яни також вважали і вважають богиню Живу богинею життя, але вони її вважають богинею літа, і по їхнім віруванням вона вже є донькою Сварога і Лади. Сестрами її є Леля і Морена.
Є такий міф, що не завжди богиня Жива була доброю і гарною богинею, як, до речі, і дві інші доньки Сварога і Лади. Вважалося, що на початку часів колись полонив, викрав трьох дочок Сварога і Лади змій і обернув їх на чудовиськ. І 300 років вони не бачили іншого світу, були в образі чудовиськ і несли зло людям. Потім брати Сварожичі їх звідти з того полону визволили, але троє цих богинь по-різному сприйняли вихід з Нав'ього царства, по-різному його пережили. Легка богиня Леля юна, та швидко про все забула, як наче нічого й не було, так і залишилася чистою і наївною трохи. А Марена, до прикладу, так і не змогла повністю забути Навь і вирішила там залишитися. А богиня Жива дуже сильно переживала, вона то вийшла з темного царства і розуміла, що вона вже не чудовисько, але пам'ять її завжди їй нагадувала, яке зло вона несла в людський світ, і тому вона трохи була такою, знаєте, нелегкою. Вона була веселою, але трошки іноді впадала в таку печаль, пам'ятаючи, маючи пам'ять, яким чудовиськом вона була. Ну, так вважали наші предки. І тому їй присутня трошки така серйозність. Такий був міф. Ще по віруванням наших давніх предків, богиня Жива вважалася тою, хто врятував Бога, Даждьбога. Вважалося, що вона була в нього закохана, і колись, коли його прикували до скали, і він був майже мертвий, саме вона його оживила і врятувала, омивши спершу мертвою водою, тому що по віруванням наших давніх предків, щоб щось народилося, треба спершу померти і очиститися. Це є очищення всього, знищення всього відмерлого, а потім живою водою. І таким чином оживила Даждьбога.
Тоді він закохався в неї і запропонував їй бути його дружиною. І вони одружилися, і шлюб у них був дуже щасливим, гармонійним, тому що вони були по нраву своєму, по характеру дуже схожі, однакові. Більше вони старалися для інших, ніж для себе. Любили людей, любили допомагати людям. Тому і дівчата просять часто богиню Живу наділити їх таким щасливим шлюбом, який був у неї з Даждьбогом. Ну, що ще можна сказати про богиню Живу в слов'янській традиції? Звісно, вона вважається богинею літа, богинею квітів, богинею врожайності, плодовитості, родючості, крепкого здоров'я, та, що наділяє життєдайною енергією, силами, то до неї треба звертатися з такими проханнями. Зображували і вважали її наші предки як така дівчина, вже не дуже юна, серйозна трошки і весела одночасно, така крепкого тіло, крепка тілом і мала в собі в руках плоди і снопи хлібних колосків. І ще вважалося, що саме Жива першою спустила на землю злакові культури і навчила наших предків вирощувати хліб. Тому і требами для неї бажаними вважається хліб, спечений власноруч, але не обов'язково, звісно, в нашому сучасному світі. Ну і всілякі крупи, всі злаки, ще квіти, вінки з квітів дуже полюбляла, тому що пора зараз така квітуча, травень, день їй припадає. Ну і взагалі всякі продукти, наділені енергетичною складовою, натуральні продукти.
Вважається вона богинею і родючості, і плодовитості, і врожайності, і такою, що дає енергію життя, і здоров'я крепкого також. І цього в неї просили і просять. Є навіть практики такі, жива називаються, ну там вони покладені на те, щоб збільшувати енергетику людини. Лікувальні є практики також, у них є різні ступені. Люди, які присвячуються цьому, посвячуються в це, в живу, в практику жива, мають цілительські здібності і наділяють енергією життя хворих, лікують. Ось така богиня Жива у нас з вами є. Чудова. Ну, завтра 1 травня, тому якщо кому буде до того, скажімо так, то можна її пославити, тому що завтрашній день він взагалі такий чарівний. І ніч перед цим днем також енергетично дуже насичений день. Я трошечки розповім взагалі про цю ніч і про цей день в плані ну, загального язичництва, тому що ми, язичники, всі пов'язані одне з одним і не можемо існувати одне без одного, все пов'язане з усім. І кельтські, до прикладу, традиції, вони дуже перекликаються з слов'янськими традиціями. Трохи різняться, але загальним є те, що всі язичники пов'язані з природніми циклами. І коло року поділене на реперні точки знакові, пов'язані з природніми циклами. Тільки у кельтів, припустимо, у них 8 цих реперних точок, а у слов'ян основними і загальними, загальновідомими є 4. Це 2 рівнодення і 2 сонцестояння. У кельтів вже їх більше, у скандинавів також. Їх 8. І от одна з них якраз припадає на ніч З 30 квітня на 1 травня. І називається це свято у них Белтайн на честь бога Бела. Ще його називають якби день і ніч, ніч тисячі вогнів, тому що вважається, ну, взагалі у них культ богині Матері Землі. І в цей день вважається обрядовий такий символічний шлюб між матір'ю сирою землею і сонцем. Не начебто в цю ніч мати сира земля познала сонце як чоловіка і понесла від нього майбутнього Бога нового, молодого. Тому друїди дуже багато значимості приділяли цьому святові. І люди навіть тоді, вже коли прийшло християнство, ну це Шотландія, до прикладу, Ірландія, відомо з їхніх записів давніх, як там все було, відбувалося, то писалося, що вже навіть як прийшло християнство і на їхні землі, то люди все одно традиційно вважали, що краще прогнівити попа, ніж в ніч Белтайну не побігти до лісу, не запалювати там вогні, не танцювати, не стрибати через вогонь. Вважається, що злі сили могли завадити цьому дійству, цьому шлюбу світлих богів. І для того запалювалося тисяча вогнів, дуже багато вогнів, щоб заплутати темні сили. І тільки жреці знали, який вогонь справжній, чарівний, ритуальний. Накануні цього свята в усіх оселях вогні тушилися, і люди йшли тоді на пагорб, а на пагорбі запалювалось два великих вогнища жрецями. І люди йшли туди, брали з того вогнища, з тих вогнищ основних факели або плошечки з жаринками і несли до себе в оселі, бо вважалося, що це оновлений вогонь нового життя, нового початку, і з того все почнеться наново після зими, розквіт. І несли в свої оселі, на щастя, цей новий чарівний вогонь. Ну, ще вважалося, що робилися жрецями такі містерії, де обиралася цнотлива дівчина, вона обособлювала собою богиню і Обирався чоловік для неї як новий король. І вони повинні були скласти пару, королева і король, такі ритуальні обрядові дії були. І так цікаво іноді бувало, що жреці звідкись брали інформацію, яким повинен бути той король, по яким признакам його можна було взнати. Бо чоловіків вже було багато, якого обрати. І їм приходила якась інформація. І доходило до того навіть, що, до прикладу, в цьому році королем повинен стати чоловік, який прийшов на свято босий або в лахмітті. А тут якісь розбійники, може, обікрали мандрівника, і він з'являвся в поселенні босий в лахмітті, а його зустрічали як короля і вели на це празднество як нового короля в цьому році, бо кожного року у них повторювались ці містерії. Ще вважалося, що це свято молоді, бігли до лісу, до очищуваних вогнів, святкувати молоді пари, закохані. І саме цієї ночі вони могли віддатися там почуттю кохання, злитися зі своїм партнером. І кожна жінка вважалася уособленням богині і могла навіть запросити собі силу жіночу в цю ніч. Ну, щось на кшталт того, що відбувається у нас на Івана Купалу, у них проходило це на Белтайн. Ще вважається, що Белтайн дуже сильний енергетично день, коли відкривається портал з іншими нашими паралельними світами, з нашими сусідами, духами природніми, духами земними, всілякими сутностями природніми, яких ми не бачимо, але вважається, що на Белтайн цей портал відкривається, кордон стоншується, і ми можемо почерпнути інформацію з тих світів, а вони з нашого світу, і обмінятися цією інформацією. Особливо на рівні жречества, звісно, це іде. Жреці, волхви, вони дуже чутко до цього відносилися, до всього, і ловили цю інформацію. Ще вважалося, що на цей день, на цю ніч приходилися шабаші, устраювали їх відьми або ті, що бажали піти по цьому шляху.
І взагалі в усіх народів чомусь устраювались ці шабаші на горах, і гори чомусь звалися лисими. Може, тому що відьми танцювали там всю ніч і витоптували все своїми запальними танцями. Але в нашому сучасному світі, кому цікавий шлях езотерики, хто вважає, що має право на силу таку чарівну, або вже має її і знає про це, то зовсім не обов'язково велике столпотворіння, скажімо так, однодумців. Може, зовсім не обов'язково і навіть якщо не виходить йти до лісу кудись, щоб розпалювати вогні, можна це зробити в себе вдома, запаливши свічки. Просто треба проникнутися енергією цього дня, цього свята, уловити потоки енергетичні. І вважалося ще у древніх, що жінки, які обиралися на шлях відовства, то в цей день, в цю ніч могли запросити, навіть не запросити, а потребувати силу, на яку вони мають право. І тільки одне своє бажання повинні вони були озвучити, от для чого тобі потрібна ця сила, для якого бажання. Ну, так вважалося. Це стосується, звісно, тих, хто йде по шляху відовства. Таке свято Белтайн дуже символічне, дуже енергетично насищене. Тому і ми також можемо сонастроїтися із природою, з природніми циклами, з цими енергіями, що в наш світ потрапляють в цей день. Можемо вдома запалити свічки або вийти на природу, якщо погода дозволяє, то запалити й вогнище і уявити себе десь якоюсь частинкою богині матері сирої землі, або ж богині живи, кому що ближче до душі, хто як це бачить для себе, як відчуває. Але я хотіла вам це розповісти, щоб ви знали, і, можливо, комусь це стане у пригоді, можливо, в когось є такий запит, такий потенціал.
І до цього також. Я, до прикладу, вважаю, що ми всі язичники, ми пов'язані з природою, а природа – це загальне, світове, планетарне. Якщо сонце, то сонце. Це як світило, енергія сонця для всіх. Якщо коло року, то також ми всі з цим пов'язані. І будь ми західними слов'янами, чи східними слов'янами, чи кельтами, чи друїдами, чи скандинавами, але всі ми пов'язані з природою, з природніми циклами, і все пов'язано з усім. Все в гармонії і в балансі. Ну, ось таке вийшло у мене відео для вас сьогодні. Буду закінчувати, ноги мокрі наскрізь. <laughs> Тому бажаю вам всім завтрашній день провести з користю, чи в себе вдома, чи на природі, як там у кого по погоді, по настрою. Всім бажаю миру, добра, енергій світлих, наповнитися енергіями, оздоровитися, зарядитися. І хай у нас у всіх все буде добре. До нових зустрічей, всім пока. До речі, у наших слов'янських, східних слов'ян також було традиційні такі гуляння на честь богині Живи. Вони виходили в поле, і жінки танцювали з мітлами. У них це просто означало як очищення від всього лихого. Але все ж таки, бачите, і тут перекликається, танці з мітлами були і у наших предків слав'янських, не тільки у відьом <laughs> на Белтайн. Ну, це ще такий факт є. Одним словом, наші давні пращури робили славетні веселі гуляння на честь богині Живи, палили вогнища, танцювали з мітлами і водили хороводи, славили, підносили треби. До речі, не тільки продуктові, а ще й стрічки, і квіти, і стрічки різних кольорів. Кольором богині Живи вважається зелений колір, то не дивно, колір зелені.
Ну і святкували так, що не можна було працювати в цей день і не можна було по повір'ям в землю втикати гострих предметів. Працювати також не можна було, тому що то було справді дійсно свято. І свято весни, і свято врожаїв, і свято кохання. Очищення, багаття, хороводи, пісні, гаївки. Все це співалося, все <clears throat> відбувалося весело. Наші пращури вміли святкувати по-справжньому. Ну, а вам, звісно, самим вирішувати, що вам більше до душі. Все, всім пока, до нових зустрічей.